Господь наш Ісус Христос, наш Спаситель, проповідував слово спасіння серед людей на землі. І один раз Спаситель направив свої божественні стопи в місто Наїн. Хто знає Святу Землю, то знає, що місто Наїн знаходиться в Галілеї недалеко біля Назарета. Воно і до сих пор є. І коли Господь зі своїми учениками наближався до міста, то з городських ворот вийшла погребальна процесія. Несли молодого юнака умершого, сина, єдиного сина матері, а мати була вдовиця, і мати йшла за гробом, гірко плакала, і зібралося багато людей, які йшли рядом з нею і намагалися її якось утішити. Господь побачив цей гіркий, гіркий плач матері, зжалився над нею і сказав їй: не плач. Господь підійшов до одра, на якому лежало тіло умершого юноші, торкнувся його, всі стали, і Господь каже: юноша, тобі говорю, встань. І юнак піднявся, сів і почав говорити з усіма. І віддав Спаситель воскресшого юноші його матері. Для матері не було приділів її радості. А всі люди, які бачили це чудо, прийшли в страх і говорили, славили Бога і говорили: великий пророк постав між нами, і Бог відвідав людей своїх. Таку священну історію сьогодні нагадує нам Свята Православна Церква. Це історія, і вона зрозуміла, зміст її зрозумілий. Господь воскресив умершого юношу. І цим Господь ще раз засвідчив, що Він є владика життя і смерті. Бог живить і мертвить. Бог не злагає і воздвигає.
Чому одного Господь воскрешає, другого ні? Ну це вже на це питання ми відповісти неможливо, тому що це є розум Божий, не людський. А людський розум постигнути божественний розум не в змозі. Але кожна євангельська історія має ще має інший зміст, духовний зміст. І в духовному змісті ця історія нагадує нам про нас самих, про кожну людину. Кожна людина створена Богом. Бог творить людину. Бог створив людину із землі, вдунув в лице її дихання життя, тобто прикрасив людину своїм божественним образом. Або, як ще говорять, подарував людині, вдунув людину розумну душу, вложив в людину розумну душу, яка є тільки у людини, від всіх творінь, які на землі, тільки у людини є розумна душа. Розумна душа, вона тому, що вона має таке поняття, таку силу, як розум. Розум – це одна із властивостей божественного образу людини. Цей божественний образ – це є свобода людини, це є розумність людини, це є духовність людини. І з допомогою розуму душа людини пізнає Бога, пізнає весь світ, який Бог створив, який її оточує. З допомогою розуму людина пізнає сама себе. З допомогою розуму людина вибирає із декілька варіантів краще для себе. Це тільки розумна людина може зробити. І з допомогою розуму людина собі планує своє майбутнє. Розум має бути повернутий завжди до Бога. Коли розум людини повернутий до Бога, тобто людина розумно пам'ятає про Бога, думає про Бога, говорить з Богом, спілкується з Богом, то коли цей розум повернутий до Бога, то від Бога через розум получає силу життя.
яка наповнює людину і вносить з собою, ця сила життя вносить людину такі почуття, як щастя, радість, мир, спокій. Коли розум відвертається від Бога і повертається до чогось іншого, ну, до земного, як правило, то людина починає духовно, ну, якби істощатися. Якщо взяти, наприклад, якусь рослину, і вона на сонці цвіте, розвивається, занести її в такий підвал глухий, де нема абсолютно ніяких сонячних лучів, вона починає там чахнути. Так людина, людський розум, людина помирає, потихоньку помирає від того, коли людський розум відвертається від Бога. І оця історія Воскресіння сина Наїнської вдови, це історія, як у людини буває, коли розум наш відвернеться від Бога, повернеться до суетного, до земного, до тлінного, то він поступово помирає. Приходить такий стан, коли розум помирає, тобто людина не способна вже подумати про Бога, повернутися до Бога. І душа людини, ну, болить від цього, страждає. І блажена та людина, яка це зрозуміє і починає плакати, починає просити Бога, каятися перед Богом. Тоді Господь, як для цієї наїнської вдови приходить, торкається розуму цього мертвого, і він воскресає, знову стає способним встати і повернутися до свого Творця і Создателя, до джерела життя. Ми живемо так, може, у нас розум не є мертвий абсолютно, але ми трошки думаємо про Бога, але більшість думає про земне. Ми як, ну, є такі поняття, як ниряння в воду, дайвінг, так по-англійськи називається, то ниряння в воду. І є такі люди, які набере повітря і опуститься вниз, і там може бути 2 хвилини, хто 3 хвилини, хто 5, 10, ну, а потім мусить вийти і вдихнути. Якщо не вдихне, він помре. А є такі, які беруть з собою кисневий балон і ниряє, і довго плаває, і має там чим дихати.
Оце ті люди, які постійно повернені своїм розумом до Бога, ті мають той духовний балон духовного кисню, благодаті Божої, яка їх живить, утішає, допомагає терпіти всі труднощі, перемагати все. А людина, яка, та як ми, то ми десь вдихнемо трошки, потім зануримося в земне, в мірське, потім знову щось нам вже дискомфорт такий нас замучить, ми знову піднімаємося трошки до Бога, знову зануримося, і так от ми проводимо своє земне життя. А ми повинні мати оці духовні балони духовного кислороду, благодаті Святого Духа. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми жили з Богом. То, що я сказав вам, я просто скажу другими словами, що людина в своєму житті має постійно перебувати в молитві. Оце є повернути свій розум до Бога. Людина повинна читати святе Письмо. Це теж повернути розум до Бога. Людина повинна читати другі духовні книжки святих отців, або сама, буває, що сама людина роздумує от про Боже творіння, про все устройство мироздання. Це теж є повернення розуму до Бога. І незважаючи ні на що, що скільки у нас земних хлопот, забот, там, попечень, ми все рівно повинні знаходити якийсь час і повертати свій розум до Бога. Люди, які хочуть благочестиво жити і стараються це робити, і роблять це, вони намагаються творити короткі молитви. Можливо, що для великих молитв, тобто повернути до Бога і довго бути там якби цю бесіду духовну, молитовну творити перед Богом, це може не завжди у нас є час, а час є, у нас немає настрою, є багато причин, які не дозволяють нам це робити. А коли коротенькі молитви, прочитав молитву, там щось відвлікся, знов прочитав молитву, знов прочитав молитву. І це, та, знаєш, що можна з'їсти кусок хліба так зразу, один так і проглотив його, не жуючи. А можна на крошечки такі, на кусочки розробити і цілий день кушати, і будеш живий, і будеш мати силу, жити і працювати. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми проводили своє життя в молитві, щоб ми вчилися молитися на всякому місці, в дорозі, де ми там відпочиваємо, чи десь чи лежимо вдома, просто на кроваті. Все одно треба творити молитву. І молитва буде оживляти нас і буде відкривати нашу душу для Божественної благодаті, яка Буде допомагати нам в усьому в житті. А в майбутньому віці ця благодать Божа приводить людину до вічного спасіння на небі, у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.